Що?
Та і що, сохне вже чи що?
Та то, що та чорна гниль, чи як її називають. Болячка.
Ну да, він пустий.
Пустий? А середина виповнена. Піонер 25. Па, що скажеш? Стоять дорогі семена сіять?
Не стоїть.
<laughs> Не, да? Да. Батько каже, не стоїть, каже, насипе. Каже, по півтони. Що, є там що?
Це є.
Є? Так а той диви, як нахилився. Це є Володимир, чи як він там, 95 днів. Грибач він ось диви, як по той голови понахиляв. Це Володька, 95-й день. <laughs> Дивіться, які шляпи. Ось аж упав, наверное, чи що це. Не видержав лихої долі. Так де які тут семена, чуєш? А? Робили тут ми фунгіцидом один раз. І це ж він у нас тут без добрива, да, сіявся. То той край оттуда сіяли з добривами. Да. Ще й середина виповнена. Це тут десь межа в нього між піонером 25-м. Та його не видно, не знаю на відео. Отсюда і сюди він більш такий якийсь голови понахиляв отак. Це 25-й сіяний. Фух, 19 травня. Ну, по кошику є трошки, вон, бачите. Ну, він не бачив ні одного доща. Це і так добре. Бачите. Ну, туди далі трошки менше.
Ну та щось буде. Так що. Такий нічого. Для себе відео знімаю. Це приїхали подивитися. Надо було другий раз його фунгіцидом накрити. У мене там оставався все-таки. Надо було спрацювати. Ну, чистота. Як батько сказав, не сійте імпортні сімена, бачите. Того воно не стоїть. Це як ми посіяли, а воно не зійшло, зараз, бачите, посходило було після доща. Один був, і то там він швидко як іспарився дощ. Потім воно посходило, ну толку з нього не було. Що там є ще чи нема?
Щось не буде щось, да?
В смислі? А, оцей?
Ну,
Та вже, мабуть, навряд. Зацвіте. Та якби дощ то ж був, як передавали. А то ж дуже треба сіяти трошки менший цей. Ба як багато насіяно. А чув, ціна ж упала.
на
Ну да. Одеса ж там, Миколаїв почали косити. Ціна полетіла вниз, кажуть. Ну, аналітики пишуть, що не врожай. Сказали, ціна буде до 23 з ПДВ. Ось люди в цьому году, дасть Бог, як поховають, так може вони трошки узнають, що воно таке, да? Отут, а бачиш, що сюди рідкий, да? Надо сіяти раз, два, три, чотири, три штуки на метр.
Три.
А отут вообще де?
Ну.
Короче.
Ну да, три штуки.
Ну, 3-4 десь, да. 3,8 надо ставити, щоб було той висів. І він тоді, бачиш, і середину заповняє. Надо ще було бором його жахнуть по голові.